У цьому відео ми розглянемо послугу створення паралелі протягом року. Для створення паралелі протягом року перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про заклад освіти», а потім «Створення паралелі протягом року». Заповніть усі обов'язкові поля. Вкажіть свій заклад освіти та навчальний рік. Форма навчання та паралель. Кількість учнів, яка прогнозована. Після цього натисніть «Далі». Підпишіть створену паралель КЕП юридичної особи. Інформацію про створену паралель можна переглянути в розділі «Мої задачі. Виконані задачі». Скануйте Q R-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.